Тиждень тому ви були тією ж людиною, що й сьогодні. З тими самими звичками, тими ж виправданнями, тими ж сумнівами. Але також і з тією ж можливістю змінити все. Не завдяки порожнім обіцянкам чи миттєвій мотивації, а через тверді рішення, що повторюються щодня. Це не чергове відео про саморозвиток, це заява. Якщо ви робитимете це щодня, то вже за тиждень вас ніхто не впізнає, навіть ви самі. Адже справжня зміна починається не ззовні, а всередині вашого розуму, як м'яз, який слід тренувати, доки він не стане незламним. Сьогодні ви відкриєте для себе десять стоїчних уроків, які можуть кардинально змінити ваш спосіб життя. Це не просто красиві фрази чи поради, щоб почуватися краще на кілька хвилин. Це принципи, які формували сильних, спокійних і вільних людей упродовж історії. Ви навчитеся бачити в перешкодах можливості, перестанете реагувати імпульсивно і почнете відповідати з мудрістю, навчитися усувати зайве та діяти не за імпульсом, а з почуття обов'язку. Ви зрозумієте, що біль не ваш ворог, а вчитель, що опанувати свої емоції означає опанувати власну долю. І якщо ви прагнете жити як найкраща версія себе, поводьтеся так, ніби ви вже нею стали. Це відео не для тих, хто шукає легких змін. Воно для тих, хто готовий до глибокої внутрішньої трансформації. Залишайтеся до кінця, адже кожний з цих уроків має силу дати вам те, чого ви давно шукали. Контроль над власним життям, ясність у діях і силу, яку ніхто не зможе у вас відібрати. Перш ніж зануритися в ці уроки, які можуть змінити ваше життя, я хочу, щоб ми зробили дещо разом, бо йдеться не лише про перегляд відео, а про точку неповернення. Перейдіть до розділу коментарів і напишіть цю фразу. Сьогодні я починаю свою трансформацію. Запам'ятайте її, відчуйте її і зробіть своєю, бо кожна велика зміна починається з рішення. А тепер почнемо. Перше, тренуйте свій розум щодня, як м'яз. Тренування розуму – це щоденне рішення, а не випадкова дія. Так само, як м'язи зміцнюються завдяки сталій практиці, дисципліні та цілеспрямованим зусиллям, розум формується думками, які ви обираєте плекати, і діями, які вирішуєте здійснювати.
Кожного разу, коли ви обираєте мовчання перед провокацією, кожного разу, коли зосереджуєтеся, навіть коли все довкола намагається відволікти вас, ви тренуєте свою внутрішню стійкість. Розум, як і тіло, адаптується до того, що повторюється. Якщо ви постійно повторюєте скарги, виправдання і відволікання, це й буде зростати. Якщо ж ви повторюєте зосередженість, самоконтроль і роздуми, саме це почне зростати. Різниця між слабким і сильним розумом не в інтелекті, а в тренуванні. Не очікуйте ясності серед хаосу, якщо не привчили свій розум до спокою. Розум без дисципліни стає рабом емоцій, імпульсів і страхів. Натомість тренований розум є вільним, спокійним і сильним. Тренувати розум означає спостерігати за собою без осуду, виправляти себе без провини і вимагати від себе більшого без покарання. Це перетворити дискомфорт на вчителя, рутину на інструмент, а теперішній момент на поле бою. Робіть це щодня не лише тоді, коли відчуваєте натхнення, а особливо тоді, коли його немає, бо саме в ці моменти характер гартується найбільше. Друге. Перетворюйте перешкоди на можливості. Кожне випробування – це замаскований урок. Більшість людей сприймає перешкоди як гальма, як бар'єри на шляху, які заважають рухатися вперед. Але стоїки бачили це інакше. Кожна перешкода – це випробування, можливість для зростання. Задумайтесь. Усі великі досягнення в історії народжувались з труднощів. Видатні лідери, винахідники, філософи, воїни – усі вони стикалися з труднощами. Але замість того, щоб здатися, вони знаходили спосіб перетворити ці випробування на щось цінне. Марк Аврелій казав: «Те, що стоїть на шляху, стає шляхом». Інакше кажучи, те, що сьогодні здається вам проблемою, може виявитися найбільшим благословенням у житті, якщо ви поглянете на це з іншої точки зору. Поразка – це не кінець, а урок. Кожна помилка – це можливість стати кращими. Кожна відмова штовхає вас у новому напрямку. Кожне падіння вчить підводитися з більшою силою. Але все це можливо лише тоді, коли ви зміните своє мислення. Коли зіткнетеся з перешкодою, замість того, щоб запитати, чому це трапилося саме зі мною, запитайте себе, чого я можу навчитися з цього?
Саме тут і криється різниця між звичайною людиною та тією, що має стоїчне мислення. Перешкода може зробити вас слабшими або сильнішими, усе залежить від того, як ви її сприймаєте. Якщо ви скаржитеся, вона вас пригнічує. Якщо приймаєте і дієте, вона вас зміцнює. Стоїки тренували свій розум, щоб бачити можливості у всьому. Ви втратили роботу. Можливо, це був знак, який вам потрібен був, щоб знайти щось краще. Ви зазнали невдачі в одному проекті, але тепер знаєте, як зробити це краще наступного разу. Ніщо в житті не є повністю добрим чи поганим. Все залежить від того, як ви це інтерпретуєте. Якщо ви вирішите, що кожне випробування – це замаскований урок, тоді ви більше ніколи не почуватиметеся переможеним. Від сьогодні, щоразу, коли ви зіштовхнетеся з перешкодою, пам'ятайте, це не бар'єр, це сходинка. Використайте її, щоб піднятися вище. Перш ніж ми продовжимо, я був би вдячний, якби ви поставили вподобайку та поділилися цим відео, щоб воно могло дійти до якомога більшої кількості людей. А щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Третє. Не реагуйте. Відповідайте з мудрістю. Імпульсивність – ворог самоконтролю. У житті ми не завжди можемо контролювати те, що з нами трапляється, але ми завжди можемо контролювати, як реагувати на це. Проте більшість людей чинить навпаки, вони реагують, не подумавши, керуючись гнівом, страхом або розчаруванням. Це небезпечно, адже імпульсивна реакція може зруйнувати стосунки, втратити можливості і навіть змінити весь напрямок вашого життя. Стоїки розуміли, сила полягає не в зовнішньому, а в здатності зберігати спокій перед будь-якою ситуацією. Епіктет говорив: «Нас не ранять самі події, а наші думки про них». Інакше кажучи, не проблема завдає вам болю, а ваша інтерпретація та ваша реакція на неї. Задумайтесь, скільки разів ви казали або робили щось у гніві, а згодом жалкували про це. Емоції тимчасові, але наслідки наших реакцій можуть бути постійними. Саме тому, перш ніж щось сказати чи зробити, зупиніться.
Дайте собі мить, щоб проаналізувати ситуацію зі спокійною головою, дихати, думати, а потім діяти – це прояв сили. Стоїки практикували атараксію, стан незворушності перед зовнішніми подіями. Це не байдужість, а свідомий вибір найкращої відповіді. Ось проста, але потужна вправа. Коли щось провокує у вас миттєву реакцію, зупиніться на три секунди. Запитайте себе, чи варте це моєї енергії? Як би відповіла найкраща версія мене? Чи допоможе моя реакція вирішити проблему, чи лише погіршить її? У більшості випадків ви зрозумієте, реагувати з гнівом чи страхом – не найкращий варіант. Відповідати зі спокоєм і стратегією завжди дає перевагу. Самоконтроль – це сила. Не дозволяйте обставинам чи іншим людям визначати ваш психічний стан. Ви маєте контроль. І коли ви опановуєте свою реакцію на світ, світ перестає керувати вами. Четверте. Будьте непохитними у своїх принципах і гнучкими в усьому іншому. У мінливому світі, де думки коливаються, а обставини тиснуть, ваші принципи мають бути якорем, а не листям, що носиться вітром. Бути твердим у своїх принципах не означає бути впертим. Це означає мати ясність щодо того, чим ви не готові поступитися. Ваша цілісність, ваша чесність, ваша повага до себе – це внутрішні межі, які визначають, ким ви є, навіть коли ніхто не бачить. Коли ви тверді у своїх принципах, ви стаєте передбачуваними у правильному сенсі не заради зручності, а заради правди. Ви не гнетеся заради схвалення, не змінюєте себе під натовп. Ви прокладаєте свій шлях прямо, навіть якщо це складніше, бо знаєте, втратити свої цінності дорожче, ніж втратити будь-яку суперечку, стосунки чи миттєву вигоду. Але твердість – це не абсолютна жорсткість. Потрібно бути гнучкими в тому, що не суперечить вашій сутності. Мудрість у вмінні розрізнити, що має бути незламним, а що може змінюватись. Не кожна ситуація – це бій, і не кожна зміна – зрада. Змінити думку, здобувши нове розуміння – це не слабкість, а зрілість. Бути гнучким означає плисти за обставинами, не зраджуючи себе. Це вміння слухати, не здаючись.
Поступатися, не втрачаючи себе. Як дерево з міцним корінням, що гнеться перед вітром, але не ламається, так і ви маєте навчитись згинатися, не ламаючись. Тверді принципи і відкрита свідомість – ось поєднання, що формує сильний і мудрий характер. П'яте. Усуньте все зайве. Мінімалістичний стиль життя зміцнює характер. Ми живемо у світі, перенасиченому речами, відволіканнями та зобов'язаннями. Нас безперервно бомбардують тим, що, як нам здається, потрібно мати, аби бути щасливими, успішними чи повноцінними. Але насправді, щоб досягти внутрішнього спокою і особистісного зростання, потрібно відкинути все зайве. Стоїки практикували простоту, бо розуміли – справжнє багатство не в накопиченні матеріального, а в розвитку вільного від надмірностей розуму. Епіктет учив: не те, що ви маєте, а те, як ви з цим поводитесь, визначає якість вашого життя. Життя, обкладене речами, може відволікати вас від головного. Чим більше ви накопичуєте, тим більше речі, очікування та тривоги тримають вас у полоні. Усуньте зайве не лише у фізичному, а й у ментальному, емоційному та соціальному сенсі. Якщо щось не дає вам миру, росту чи добробуту, настав час це відпустити. Йдеться не лише про речі, йдеться про спрощення життя на всіх рівнях. Скільки справ ви робите, які насправді не потрібні? Скільки стосунків виснажують вас, а не надихають? Усе, від чого ви відмовляєтесь, звільняє місце для справжнього. Мінімалізм зміцнює характер, бо вчить цінувати головне. Ви перестаєте шукати задоволення в поверхневому і зосереджуєтесь на глибокому, на тому, що дає вам спокій, мудрість і доброчесність. Відкидаючи зайве, ви звільняєтесь від пут, які відволікають від мети і внутрішньої ясності. Це тренування для розуму. Вміння відпускати непотрібне – це спосіб посилити себе, бо ви вчитесь обирати те, що наближає вас до справжнього «я». Я.
Простота не просто покращує ваше життя, вона робить вас сильнішими, зосередженішими та свідомішими. Пам'ятайте, менше означає більше. Менше шуму – більше внутрішнього голосу. Менше хаосу – більше впевненості на шляху до життя, яке ви справді хочете. Шосте. Робіть те, що потрібно, а не те, що хочеться. Самодисципліна сильніша за мотивацію. Мотивація – це мінливе явище, іскра, що іноді з'являється, але так само швидко згасає. Якщо покладатися тільки на неї, ви будете залежні від своїх емоцій і настроїв. Але самодисципліна – це внутрішня сила, що штовхає вас вперед незалежно від того, що ви відчуваєте. Стоїки розуміли – справжня сила в тому, щоб робити правильне попри емоції. Як казав Сенека, мотивація може бути слабкою, а от дисципліна – це сталість. Коли ви дозволяєте емоціям керувати вашими рішеннями, ви відкладаєте, здаєтесь, виправдовуєтесь. Але якщо ви дієте згідно з тим, що потрібно зробити, навіть коли вам не хочеться, ви будуєте характер, якому можна довіряти, який витримує випробування. Самодисципліна – це не лише сила волі. Це усвідомлення того, що ваші рішення сьогодні формують ваше завтра. Якщо чекати мотивації, щоб навчатися, тренуватись, заощаджувати чи ставати кращими, ви завжди будете щось відкладати. Але якщо вирішите «я роблю це, бо повинен», незалежно від настрою, ви будуєте себе як надійну, компетентну і успішну людину. Самодисципліна вимагає жертв. Це означає встати рано, коли хочеться поспати, тренуватись, коли хочеться відпочити, працювати над мріями, коли хочеться розслабитись. Біль, що виникає через дисципліну, тимчасовий. Але нагорода довготривала. Легко робити те, що приємне, але формує вас саме те, що потрібно робити, навіть без бажання. Робіть те, що потрібно, а не те, що хочеться. Дисципліна, яку ви плекатимете сьогодні, приведе вас до успіху і внутрішнього миру вже завтра. Сьоме. Терпіть біль, зростайте завдяки йому. Страждання – це інструмент перетворення.
Страждання неминуче. У певний момент кожен із нас зіштовхується з болем – фізичним, емоційним чи ментальним. Але не сам біль визначає нас, а те, як ми на нього реагуємо. Замість того, щоб тікати від дискомфорту чи уникати його за будь-яку ціну, стоїки вчили: біль – це потужний інструмент зростання. Страждання – це не просто випробування, яке слід витерпіти. Це можливість перетворитись. Епіктет казав, не те, що з вами сталося, має значення, а те, як ви на це відповіли. Кожного разу, коли ви переживаєте біль, ви стоїте перед вибором – дозволити йому зламати вас чи використати його, щоб стати сильнішими. Те, як ви зустрічаєте страждання, формує вашу суть. Коли зіштовхуєтесь із труднощами, природна реакція – чинити опір або здатись. Але справжня сила в тому, щоби прийняти біль, навчитися в нього і дозволити йому формувати вас. Перешкоди відкривають наші слабкості і випробовують внутрішню стійкість. Кожного разу, коли ви терпите біль, замість того, щоб тікати, ви стаєте витривалішими, мудрішими і здатними витримати ще більше. Біль кидає вам виклик – розширити межі, подолати страхи, виявити ваш справжній потенціал. Можливо, у моменті він здається нестерпним, але, озираючись назад, ви усвідомите: саме найскладніші моменти і сформували вас, підштовхнули до вашої найкращої версії. Не бійтеся страждання, прийміть його як шанс на зростання. Чим більше ви зможете витримати, тим сильнішими станете. Страждання, яке ви зустрічаєте з гідністю і мудрістю, не просто робить вас тим, хто виживає, воно робить вас тим, хто росте і перетворюється. Біль – це не кінець шляху, це початок вашого перетворення. Дев'яте. Оточуйте себе тими, хто кидає вам виклик ставати кращими. Сильне оточення формує сильний характер. Люди, якими ви себе оточуєте, відіграють ключову роль у вашому особистісному зростанні. Вони або підносять вас, або тягнуть униз. Якщо поруч з вами ті, хто вас підтримує, мотивує, надихає, ваш потенціал зростає. Але якщо ви серед тих, хто задовольняється малим, хто не прагне розвитку, хто живе в посередності, вам буде складно піднятися вище. Стоїки чудово розуміли, наскільки глибокий вплив має середовище на наш розум і вибори. Сенека говорив: люди, з якими ви проводите час, це міра вашого характеру.
Ваше коло друзів, наставників і колег має бути вибраним свідомо. Вони впливають не тільки на ваші вчинки, а й на те, як ви самі себе сприймаєте. Якщо ви поруч із тими, хто вимагає від вас більшого, ви будете змушені зростати. Це зручно бути серед тих, хто вас постійно підтримує, але набагато корисніше бути з тими, хто кидає вам виклик, щоб ви виходили за межі своєї зони комфорту. Люди, які вимагають від вас більшого, які не дозволяють вам зупинятися, саме вони справді допомагають вам рости. Вони не дадуть вам застоятися. Вони надихнуть вас підвищувати стандарти, переосмислювати свої обмежувальні переконання і приймати мудріші рішення. Але сильне середовище – це не тільки люди. Це й те, що ви споживаєте інформаційно. Який контент ви дивитесь? Які ідеї впускаєте у свою свідомість? Якщо ви оточені негативом і постійними відволіканнями, зростання буде обмеженим. Якщо ж навпаки ви живите себе змістовними ідеями і людьми, які розвивають, ваш характер почне трансформуватися. Отже, ваше середовище або ваш найкращий союзник, або найбільший ворог. Обирайте його свідомо. Сильне середовище формує сильний характер, а сильний характер – це основа повноцінного та успішного життя. Десяте. Живіть так, ніби ви вже найкраща версія себе. Дійте вже сьогодні так, як діє людина, якою ви хочете стати. Більшість людей чекає, поки досягне успіху, спокою або мудрості, щоб почати жити відповідно. Але ключ у тому, щоб почати жити як ваша найкраща версія вже зараз. Та людина, якою ви хочете стати, це не хтось далекий у майбутньому. Вона вже живе всередині вас. Її потрібно лише проявити у ваших думках, вчинках і виборах. Стоїки вірили – справжня сила у теперішньому. Лише в цій миті ми маємо вплив. І саме зараз найкращий момент почати жити з гідністю, доброчесністю та метою. Марк Аврелій говорив: «Роби те, що зараз у твоїх силах». Майбутнє будується через рішення, які ви приймаєте сьогодні. Хочете бути дисциплінованими? Почніть практикувати дисципліну вже сьогодні. Хочете бути мудрими? Приймайте мудрі рішення вже зараз. Не чекайте ідеальних обставин, щоб стати тим, ким прагнете бути.
Жити як найкраща версія себе означає діяти відповідно до якостей, якими ви захоплюєтесь в інших, і почати їх втілювати щодня. Якщо вам знайоме почуття розчарування, бо ви ще не там, де хочете бути, згадайте. Перший крок до цього місця – поводитись так, ніби ви вже там. Це не про досконалість, а про послідовність. Кожна дія, кожне рішення, кожна думка – це шанс наблизитись до цієї ідеальної версії себе. Перетворення починається з нової ментальності та ставлення. Жити як найкраща версія себе – це не мрія на майбутнє. Це вибір, який ви можете зробити вже сьогодні. Людина, якою ви прагнете бути, вже живе у вас. Просто дозвольте їй вийти назовні. Якщо ви дійшли до цього моменту, ви вже зробили перший крок до глибокої трансформації. Сьогодні ми пройшли через десять стоїчних уроків, які допомагають не лише виживати, а й опановувати життя. Тренуйте свій розум, дійте з метою, керуйте емоціями і живіть як найкраща версія себе. Це не зміна за один день, але вона починається з щоденних рішень. Якщо ви візьмете хоча б одну з цих ідей і будете втілювати її послідовно, побачите, як змінюється ваше оточення. Бо ви самі змінюєтесь зсередини. Якщо це відео принесло вам користь, поставте вподобайку, поділіться ним із рідними і друзями, які також прагнуть зростання, і підпишіться, щоб продовжити вчитися разом. Не пропустіть наступне відео, в ньому ми глибше розглянемо, як застосовувати стоїцизм тоді, коли здається, що все йде проти вас. Пам'ятайте, важливе не те, що з вами трапляється, а те, що ви з цим робите. Побачимось там і продовжуйте шлях до своєї найкращої версії.